Привіт, мене звати Герріт Шліппе. Я дерматолог, фахівець з догляду за шкірою, і я працюю з косметикою вже понад 25 років. Шкіра протягом дня забруднюється, на неї наносяться різні засоби для догляду за шкірою, а також макіяж. Для здорового стану шкіри всі ці забруднювачі не мають залишатися на шкірі більш ніж на 24 години. Їх слід видаляти. Зазвичай використовується очищувальний засіб для обличчя. Процес має бути достатньо ретельним, щоб увесь бруд і денний макіяж повністю змити увечері. Для порівняння, це схоже на поверхні у приміщеннях, де також накопичується пил. Те ж саме відбувається зі шкірою. Якщо поверхня жирна, пил та бруд накопичуються ще інтенсивніше. Наприклад, очищати обличчя можна за допомогою цього приладу, розробленого компанією LR. Голівка насадки, щіточка покрита мікрочастинками срібла, тому абсолютно бездоганна в плані гігієни. Вона здійснює коливальні рухи, тобто назад-вперед. Така технологія краща, ніж обертові рухи, тому що коливальні рухи не розширюють пори. Очищення за допомогою такої щітки набагато ефективніше, аніж звичайне ручне очищення водою і очищувальним засобом. Разом зі щіткою ви можете застосовувати, наприклад, цей очищувальний крем. Цей засіб спеціально розроблений для спінювання під час коливальних рухів щітки і звільнення шкіри обличчя від бруду і забруднюючих часточок, що надає відчуття дійсно чистої шкіри. Двічі на тиждень замість насадки щітки використовуйте насадку для пілінгу. Вона видаляє відмерлі клітини шкіри, освіжаючи та вирівнюючи її. Після використання насадки для пілінгу або щітки для обличчя важливо використовувати тонік для обличчя LR ZEITGARD, який допомагає зволожити шкіру після очищення, відновити pH-баланс шкіри і змити залишки очищувальних засобів.